Що треба для того, щоб у нас нормально вироблявся, по-перше, жовчні кислоти і жовч? Ясно, що режим дотримуватися водний, пити водичку. Вода – це основа, людина на 65% з води, і бачите, і жовчні кислоти на 90-95% складаються з води. Тому 30 мл на 1 кг ваги тіла – це є норма, і пити обов'язково. Друге, якщо ви багато з'їдаєте швидких вуглеводів, ну тобто цукру, то глюкоза, яка з'єднується з амінокислотою, ви знаєте, і вона жовчні кислоти не виділяється в тій кількості, як і потрібно. Тому треба, якщо проблемка є з жовчем, якщо є проблемка з запорами, якщо є проблемка з імунітетом, якщо нехватка енергії, якщо є стомленість, це якраз не виробляється в тій кількості жовч. Тому рекомендую менше, менше цукру, мучних продуктів, хлібобулочних продуктів, каш, рис, менше, менше треба з'їдати. В своєму раціоні треба передивитися, щоб краще зелень, щоб жир у нас, бо тому що це теж один з компонентів, з чого робиться жовчні кислоти, то я рекомендую лляну олію обов'язково, в якій є поліненасичені жирні кислоти омега-3, омега-6, ще є омега-9. І краще виділяється жовч, коли салат змащений лляною олією. Можна і сало 20 грам в день, свіжого, нормального. Це теж той компонент, з якого складаються жовчні кислоти. Тому підведемо підсумок. Рекомендую. Якщо що треба для того, щоб він виділявся? Фізичні вправи, рухатися треба. Жовч просто так не йде. Якщо ви з'їли, ну ясно, що коли ви з'їдаєте, на жир він реагує і виділяється з жовчного міхура і розщепляє, емульгація відбувається. Це нормально. По-друге, якщо він густий, а густий, то він, знаєте, потім дає камінчики, утворюється, якщо він дуже густий, в застої. А якщо камінчики, то потім з часом когось вже його видаляють, цей жовчний міхур, і туди напряму протоки з'єднуються з 12-палою кишкою, і там вони розщепляють, але вже не та якість, розумієте? Тому треба себе берегти, себе треба любити, не забувати пити водичку, амінокислоти, жир і менше солодкого.